Штепура Анна Сергіївна. Тема виступу: Епічні жанри українського фольклору. Думи. Наша дума, наша пісня не вмре і не згасне. От де, люди, наша слава, слава України. Тарас Григорович Шевченко. Думи – найвизначніша частина українського народного епосу. У перекладі з грецької епос – розповідь. Окрім дум, до епічних жанрів українського фольклору належать історичні пісні, балади, новелістичні пісні. Творам епічного стилю притаманна оповідальність тону, увага до подій та обставин. Дума – це самобутній, імпровізаційний, речитативний, епічний твір для голосу у супроводі кобзи, бандури чи ліри. Творцям і виконавцями дум були музиканти-професіонали, кобзарі. Наукове дослідження фольклору почалося у XIX столітті. Термін «дума» у фольклористику ввів видатний історик, перший ректор Київського університету Максимович. Самі виконавці дум називали їх по-різному: пісні про старовину, козацькі притчі, запорізькі псальми, рицарські пісні. Кобзарі та лірники не були старцями, незважаючи на те, що спів і гра були засобами їх існування. На їх мистецтво існував попит. Кобзарі ходили по селам, грали на весіллях, ярмарках і завжди збирали великі юрби слухачів. Влада ставилася до них з великою підозрою і забороняла ходити з бандурою. Кобзарі були голосом народу, який пробуджував його волелюбний дух. А ще кобзарі безпосередньо приймали участь у соціально-національних рухах, повстаннях і військових походах. Свідченням ставлення влади до кобзарського мистецтва є страта трьох кобзарів – Варченка, Сокового та Скряги, учасників Коліївщини, оспіваної Шевченком у поемі «Гайдамаки».
Кобзарям і лірникам були виключно незрячі люди, які пройшли науку у майстра. Термін навчання тривав до 3 років, після чого перед комісією досвідчених кобзарів влаштовувався іспит, який називали відкліщини або визвілка. Діставши визвілку, учень мав право на самостійний заробіток. Але майстровим, тобто майстром, він став лише через 10 років і тільки тоді одержував право мати власних учнів. Думи виникли у XVI столітті і розвивалися протягом 3 століть, супроводжуючи тривалий шлях визвольної боротьби українського народу. Найдавніші в часи так звані невільницькі думи, що являються собою своєрідний тематичний цикл. До нас дійшло 9 дум про поневіряння українців у турецько-татарській неволі. Найвідоміші серед них – це Новельницький плач, Маруся Богуславка, Втеча трьох братів з Азова. Всі вони сповнені високої емоційної напруги. Напади кримських татар і турків були жорстоким лихом для українського народу. Для захисту українських земель з півдня у XVI столітті формується могутня сила самооборони – козацтво. Свою місію козаки бачили в захисті батьківщини. Думи Хведір Безродний, Іван Коновченко оповідають про героїчну смерть козаків на полі бою, а в думах Самійло Кішка, Олексій Попович йдеться про морські походи і щасливе повернення козаків із неволі. Великого значення набуває в думах мотив уславлення воїна-козака. Один з найулюбленіших героїв українського народу – козак Голота, який не боїться ні огню, ні меча, ні третього болота. Дума про козака Голоту – це оповідь про звитяжного козака, який уособлює військову доблесть, мужність, виборює право на свободу і водночас сповідує миролюбність і гуманізм.
Другу групу за хронологією становлять думи 17-18 століття. Їх зміст – визвольна боротьба українського народу 1648-1654 років під проводом Богдана Хмельницького. Думи «Хмельницький і Барабаш», «Корсунська битва» яскраво представляють дану добу з історичного життя українського народу. Герої дум другої групи – це не безіменна або легендарні постаті, а конкретні історичні особи. Достеменно означено у творах другої групи і місце, де відбуваються події. Дані ознаки суттєво вирізняють думи 17-18 століття від дум попереднього історичного періоду. До третьої групи належать думи соціально-побутової тематики, зокрема моралістичні, сатиричні та гумористичні. Наприклад, дума про бідну вдову і трьох синів розкриває побутово-сімейний конфлікт, а дума про сестру і брата піднімає важливе питання сімейних цінностей. Характерною рисою дум є одиночне сольне виконання речитативом. Дума складається із розпіваного вступу заплачки, що зазвичай витримується на вигуку «гей», «ой», ряду частин уступів та заключення, славослов'я, в якому кобзар звертається до слухачів. Нерівноскладові віршовані рядки тексту обумовлюють вільну форму дум. Особливою ознакою даного епічного жанру української народної музичної творчості є імпровізація. Виконавці мають значну творчу свободу, тому дума ніколи не повторюється буквально. Протягом своєї історії кобзарство напрацювало музично-виконавські прийоми, які були скеровані на досягнення значного трагедійного напруження. Бо в більшості зміст дум зосереджено на драматичних подіях. Глибоке співпереживання слухачів викликали експресивна мелодекламація, скрик, зойк, плач. Розвинута орнаментальна техніка, застосування кобзарем контрастної динаміки, різноманітної палітри голосу і, безперечно, інструментальний супровід, акомпанемент.
Першим досліджувати думи став Микола Віталійович Лисенко, записавши їх від кобзарів Остапа Вересая і Павла Братиці. Неоціненний вклад у збереження самобутнього епічного жанру української народної творчості зробив фольклорист Філарет Колесса, який фонографом записав найбільшу кількість дум, а потім розшифрував їх і видав. Думи – це перлини народної творчості, які і сьогодні не втратили свого культурного і наукового значення, адже в них відбито світогляд українського народу на кожному етапі його історичного розвитку.